Вітаємо вас у захоплюючому світі відеоігор. З величезним задоволенням представляю нову інформаційно-аналітичну програму про найяскравіші та найактуальніші події у світі геймдеву. Тут ви зможете дізнатися про найсвіжіші новини, найгарячіші тренди та глибокі аналізи ігрової індустрії. Нехай кожен випуск стає для вас заохоченням до нових відкриттів та нових емоцій, пригод у світі відеоігор. Приєднуйтесь до нашої аналітичної подорожі, де кожна розмова – це нова можливість відкрити для себе щось захоплююче. Можете розслабитися, включайте свої улюблені геймпади, мишки, клавіатури та готуйтеся до неймовірних вражень. Добре просідаючи у свої крісла, почувайтеся комфортно та отримайте свою порцію гарних вражень від нашого подкасту про відеоігри. Сьогодні у нас буде трішки історії. Поговоримо про ренесанс відеоігрової індустрії. Історія відеоігр починається у далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому році з написання першої комп'ютерної програми. Фактично, відеоігри, які використовують відео для взаємодії з гравцем, з'явилися у шістдесятих роках. А в кінці сімдесятих роках відеоігри стали частиною поп-культури за поширенням аркадних автоматів та домашніх ігрових приставок, ну а також і комп'ютерів. Попередниками відеоігр був розвиток програмних комп'ютерів для військових потреб. Пізніше розвиток телебачення сприяв зародженню відеоігр як форми розваги. Хоча телебачення існувало ще до Другої світової війни, але конфлікт змусив виробників телевізорів переключитися на виробництво для військових потреб. На всесвітній виставці у Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот сороковому році був представлений Німатрон. Це перша комп'ютерна ігрова машина для ігор, розроблена фізиком Едвардом Кондом. Хоча вплив Німатрон на подальший розвиток електронних ігор і цифрових комп'ютерів вважають незначним, але він став першим комп'ютером, створений для самих розваг, і претендентом на статус першої комп'ютерної гри. Два студенти, Вейн та Стівен, вирішили створити на цьому комп'ютерні ігри, де можна було керувати космічними кораблями. Зупинившись на імені Space War, вони вирішили створити гру, в якій два гравці ведуть космічну дуель. Перша версія була готова в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, але мала численні недоліки, зокрема нереалізовану адекватну поведінку об'єктів у космосі. Гра стала дуже популярною серед студентів, і Стівен Рассел намагався її продати, але зіткнувся з проблемою, що вона працювала тільки на пе те один, що коштував сто-двісті тисяч доларів.
Проте новини про гру розлетілися поза межами інституту, і багато інших інститутів стали створювати свої власні версії для власних комп'ютерів. На початку вісімдесятих років всю Північну Америку охопила манія з відеоігор. Після виходу Space Invaders відеоігри набули ще більшої популярності, аніж раніше. І відеоігровий бізнес кожен місяць зростав на п'ять відсотків. Деякі критики навіть прогнозували, що відеоігри перевершать за популярністю кіно і телебачення. Розвиток векторної графіки та кольорових дисплеїв дозволив створити ігри у новій якості. Ігри для автоматів стали дійсно кольоровими, а не монохромними з кольоровими накладками на екрані. дев'ятого листопада у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році міністр охорони здоров'я Сполучених Штатів доктор Еверетт Куп висловив стурбованість щодо впливу відеоігор на фізичне та моральне здоров'я дітей та підлітків. Раніше батьки, вчителі та чиновники були занепокоєні тим, що зали ігрових автоматів стали місцями дитячої злочинності. У медичних виданнях з'явилися статті про захворювання, пов'язані з відеоіграми. Серед громадськості поширилися чутки про смерті підлітків, які помирали від серцевих нападів після тривалих ігрових сесій. Наприкінці вісімдесят першому році Індонезія та Філіппіни заборонили відеоігри з міркуванням щодо морального виховання молоді. У галузі відеоігор виникла криза, оскільки розробники почали визнавати, що всі можливі оригінальні ідеї вже вичерпані, а популярність відеоігор почала зменшуватися. Провал потенційного хіта ей ті став великим ударом для Atari, що ще утримувала позиції. Картриджі з цією грою були навіть закопано, що, на думку багатьох, символізувало кінець епохи відеоігор. До літа тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого році критики визнали, що ринок відеоігор знову почав зростати, але справжній ренесанс пропадає на двотисячний рік. У двохтисячних роках відеоігрова індустрія переживала період інтенсивного розвитку та процвітання, що характеризувалося виникненням нових жанрів, технологічними проривами та зростанням популярності серед різноманітних груп користувачів. А от середина двохтисячних відзначилася появою епохи цифрових дистриб'юцій, коли відеоігри стали поширюватися через інтернет, а не через фізичні носії, такі як диски. Steam став визначальним сервісом, особливо після популярності гри Half-Life два від Valve, і став основним магазином для П К. Початково Steam планувався як виключно магазин для продажі ігор від Valve, але з дві тисячі п'ятого року відкрився для інших користувачів, що дозволило незалежним студіям та окремим особам видаватися на широку аудиторію без посередництва або видавництв.
Початок десятиліття відзначився випуском численних успішних ігор, таких як Mass Effect два, Stalker, Assassin's Creed, Heavy Rain, Metro, Call of Duty Black Ops, Call of Duty Modern Warfare два, Portal два, Battlefield три, Crysis два, Dead Space два, Mafia два та багато інших. У дві тисячі десятих роках розпочалося восьме покоління ігрових консолей. На виставці і три Nintendo представила Wii U. Консоль була випущена в Північній Америці, Європі, Австралії та Новій Зеландії у листопаді дванадцятого року, а в Японії вже була наступного місяця. Отримані відгуки були змішаними. Компанія Microsoft також оновила свою консоль. двадцять першого травня тринадцятого року за кількість тижнів до і три Microsoft показала свою нову консоль Xbox One. Компанія Sony також випустила свою консоль нового покоління PlayStation чотири. У цей період з'явилася конкуренція від ігор на планшетах та смартфонах, де з'явилося багато хітів двохтисячних. У дві тисячі дванадцятих та тринадцятих роках було представлено кілька ігор, що стали найпопулярнішими в світі. Це Grand Theft Auto п'ять, Counter-Strike Global Offensive і Dota два. У цьому десятилітті також з'явилися шоломи віртуальної реальності, які стали доступні для широкого кола користувачів з дві тисячі шістнадцятого року. Разом з цим зросла кількість самих відеоігор, розроблених для цих пристроїв. Гравці активно брали участь у створенні та модифікації відеоігор, використовуючи методи модингу та будуючи інтерактивні твори у спеціальних редакторах. Випуск завантажувальних доповнень до ігор, включаючи платні та безкоштовні, використовували мікротранзакції, які дозволяють отримати додаткову перевагу у грі за реальні гроші. Мобільні платформи також стали повноцінним засобом для відеоігор. Хоча багато з цих ігор завоювали популярність, вони давно не досягали рівню, такі як для П К та консолей. Проте у шістнадцятому році вийшла гра Pokemon Go, яка стала глобальним культурним явищем. За кілька місяців після виходу число завантажень лише в Google Play перевищило десять мільйонів. За даними компанії Sensor Tower, через тиждень після випуску середній час щоденного користування Pokemon Go склав понад тридцять три хвилини, що перевищувало середній показник для Facebook, Snapchat і Twitter. Ну і що я можу сказати на останок? На мою думку, з кожним роком індустрія відеоігор зростатиме і розвиватиметься разом з новими технологіями, і чим кращими вони будуть, тим кращими будуть самі ігри. Можливо, колись підемо у мета-всесвіт, де зможемо бути ким завгодно.